Маскувальні сітки для потреб АТО на історичному факультеті Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка плетуть студенти усіх курсів. Між собою вони сформували групи із декількох чоловік і домовились, хто і о котрій годині приступає до роботи.
Спочатку ми відвідуємо пари, а після того ми завжди знаходимо час для того, щоб плести сітку. Інколи ми це робимо в перервах між парами. Сітку ми плетемо погрупово, тому ми встигаємо вчитися. Спочатку плете одна група, а потім інша.
Це йде тканина, яку ми зав'язуємо такими листочками, ось таким способом. Ми робимо це плямами, щоб було різнокольоровими, щоб ми могли наблизити її до природних кольорів.
До плетіння сіток студентів ніхто насильно не залучає. Викладачі запевняють, це їхня ініціатива. Святослав, першокурсник історичного факультету, розповідає, таким чином він проявляє свій патріотизм.
Ми самі по спеціальності історики, але як всі знають, що історики повинні, повинні гарно говорити, але ще слід вони повинні гарно діяти. Тобто робити все для того, щоб показувати якось свій патріотизм. Ось і ми показуємо патріотизм свій за допомогою плетення сітки маскувальної, для того, щоб там на сході наші солдати могли хоч якось захистити своє життя.
Плести сітки студентам допомагають і викладачі. Володимир Кіцак, доцент кафедри стародавньої та середньовічної історії, каже, основа – це звичайна рибальська сітка. Її купує за власні гроші. А тканина, яку на неї зав'язують студенти, це порізані смужки з наволочок або простирадл. Щоб надати їм потрібного кольору, Володимир Кіцак в себе на подвір'ї у казанах розводить фарбу і варить у ній тканину. Потім це все висушує і привозить в університет. Каже, до процесу уже долучилась уся сім'я.
Тканину в основному приносять студенти і небайдужі тернополяни. Це маса наволочок, простирадл, тобто колишня постільна білизна, яка виварюється в мене на подвір'ї, а там вже я десь рахував, це вже декілька тонн тканини зварено. На свіжому повітрі, знаєте, в житловому приміщенні це робити нереально, занадто неприємний хімічний запах. Ось, солиться воно, досипаються ще деякі хімічні реагенти. На загал виходить тканина необхідних відтінків.
Маскувальні сітки для воїнів АТО на історичному факультеті плетуть уже другий рік поспіль. До цього часу матеріалом забезпечували себе самі, каже Володимир Кіцак. Проте цього року безкоштовно тканиною їм допомогла швейна фабрика з Заліщиків.
Ця сітка конкретна, яка от сьогодні висить, зроблена з готової піксельної тканини, з якої шиється форма українських бійців. Судячи з слів Івана Степановича, судячи з слів бійців сорок четвертої бригади, ось, і судячи з слів з двадцять четвертої Яворівської бригади, Ці сітки дійсно варті уваги, хоча б через те, що їх не бачать ворожі безпілотники. Тобто вони на вигляд, як бачите, не дуже красиві, але тим не менше з місцевістю зливаються ідеально.
За два роки з історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету на схід відправили більше двох тисяч метрів маскувальної сітки. Студенти кажуть, на цьому не зупиняються, адже якщо така сітка вбереже від смерті життя хоча б одного солдата, їхня справа не марна.